У мікрорайоні Сухий Фонтан запрацював новий пункт видачі очищеної води. Його облаштували за підтримки обласної ради та Міжнародного волонтерського центру фор ю а «РАТЕГ». Станція енергонезалежна, адже працює від сонячних панелей, тож забезпечує водою навіть під час відключень світла. Детальніше це розповість Олександра Долматович.
У Миколаєві відкрили нову точку видачі очищеної води в мікрорайоні Сухий Фонтан. Її облаштували завдяки співпраці обласної ради та Міжнародного волонтерського центру фо ю а РАТЕГ. Станція обладнана сонячними батареями, тож навіть під час відключень світла люди зможуть безперебійно набирати воду.
Кожна локація забезпечена ще сонячними батареями. І, по суті, це таке, знаєте, джерело води, яке майже не щерпне. Завдяки співпраці з РАТЕГом, а також за підтримки Nova Ukraine і Zuzak Foundation, сьогодні ми отримали черговий пункт видачі води.
Станція здатна очищувати до тисячі літрів води на годину. Вона працює автономно та не потребує постійного втручання людини.
Ця станція має автономну, автономну працю завдяки електростанції сонячної потужністю двадцять кіловат. Тому, незважаючи на любі якісь катаклізми, вода у мешканців цього мікрорайону буде завжди.
Для очищення використовується сучасне обладнання українського виробництва. Воно може перетворити навіть непридатну воду на безпечну для вживання, зберігаючи її природну структуру та корисні властивості. Крім того, система автоматично коригує рівень пе аш до оптимального.
Таким чином ми отримуємо чисту питну воду, яка попередньо очищена і контрольованим рівнем пе аш. Є у нас станція для контролю пе аш води, яка вже потрапляє у бак перед роздачею. Тому вода відповідає всім нормам і стандартам держстандартів України.
Для місцевих мешканців це справжня подія. Раніше найближчі точки були далеко, а тепер поруч із домом.
Набирали воду ми в- біля е, сім, сьомої школи. Сьомої школи ми, т- ми машиною їздили, набирали воду. Я вдячна від себе і від всіх жителів нашого містобудівників, що нам покращили життя.
Це вже дев'ята точка видачі води, облаштована у рамках співпраці обласної ради та волонтерів. Щодня вони працюють по дев'ять годин і забезпечують близько сімдесяти двох тисяч літрів питної води на добу. Тож такі проєкти реалізовуватимуть і надалі, розповідає голова Миколаївської обласної ради Антон Табунщик.
Ми підписали меморандум ще в дві тисячі двадцять третьому році. Це дев'ятий пункт видачі води. І також ще був паралельний проєкт. Разом в громади передали велобайки, завдяки яким доставляються ліки в найвіддаленіші куточки населених пунктів. В планах також Забезпечувати далі віддалені сектори Миколаєва питною водою, яка відповідає всім вимогам і стандартам.
Нова точка розливу працює щодня з дев'ятої ранку до вісімнадцятої нуль нуль. Тут кожен охочий може безкоштовно набрати чисту питну воду. Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.